Чу-чу.
<laughs> Чу-чу. А ми приїхали на зупинку сімейного лікаря. Зараз я йду на термін у сімейного лікаря на консультацію. Сьогодні вперше за весь час перебування у Freshen покаталася на Straßenbahn.
Mit Chuchu.
Guten Appetit von mir.
Ja. Ich muss da warten. Danke, Schatzi.
Цього разу я їду на інтеграційні курси на машині з Liebe Papa та коханий dabei.
Meine
Liebe Papa, liebe Papa,
Liebe Papa.
Liebling, Ja.
Die muss ich schon, ich muss schon jeden Morgen einmal benutzen.
Ja.
Die kommen auch
Ja.
Und wenn die Rauchen aufhören, Satze kriegen auch noch genau.
Пішли додому після курсів. Зараз будемо готувати суп з чечевицею. Лінсупи.
Mal nicht anfangen. So. So. So, zwei Stück Mehl hier.
Ja.
Zwei Stück. So genug.
Ja.
Und dann so, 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 braten, ja.
Ja, Papa.
So braten. So. Du wirst keine Luft kriegen.
Ja, ja.
Папа.
Was machst du gerne?
Папа, відео.
Video?
Я Liebe Papa завтра поїде у рент-клініку, щоб оформитися як пенсіонер.
Gut.
Він повинен пролежати у клініці 4-5 тижнів. Сподіваюся, ці тижні пройдуть швидко і ми скоро зустрінемося з Liebe Papa.
Papa, sagen etwas für Leute für YouTube.
Hallo YouTube Leute, Freunde, ihr muss uns gucken. Wir wollen Geld verdienen. Wir möchten viele, viele Leute uns angucken. Dankeschön, weil ihr guckt. Allen vielen Dank, vielen Dank. Viele gute Glück, viele Wünsche, alles, was ihr wollt. Ja, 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 Leute, alles Gute.
Папа.
Ja, mein Kind.
Я Liebe Papa поїхав щойно додому, йому потрібно пакувати речі перед клінікою. Через 4-5 тижнів він вийде з клініки. Зараз я буду робити домашнє завдання. Вже завершила робити домашнє завдання. Зараз буду монтувати відео для вас. Зателефоную батькам, покладу суп у холодильник, в душ та лягати спати. Дякую всім, хто дивиться відео та ставить лайки. До наступних відео. Bye-bye!